В Галю Балувану продукти потрапляють свіжими напряму від постачальників. Відбірні овочі та м'ясо. М'ясо надходить щодня та використовується протягом цього дня. Зберігається у спеціальних гастроємностях, не піддається заморозці. У цеху обробки ми підготовляємо сировину, перекручуємо м'ясо, варимо та смажимо овочі. Далі сировина потрапляє до відділу формування та ліплення, де перетворюється на ваші улюблені напівфабрикати. Все ліплення вареників, пельменів, формування котлет, сирників відбувається вручну. Після виріб потрапляє в камеру шокової заморозки. Фасується, відправляється на прилавок до вашого смачного столу.